Як ліквідують наслідки атаки Р Ф в Київській області, розпитаю Руслана Кравченко, начальника Київської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Руслане. Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все, яким є число постраждалих від удару другого січня і чи є серед них діти? Які травми вони отримали?
Так, на цю хвилину шістнадцять постраждалих людей, вони з різними травмами, це легко, легкої та середньої тяжкості дані травми. І, на жаль, одна дитина вісім років також постраждала, але стан всіх постраждалих зараз в нормальному стані, йдуть на поправку.
А скільки людей лишила житла Росія під час останньої атаки другого січня у Київській області? І чи можлива взагалі відбудова оцих багатоповерхівок, тоді про які терміни йдеться?
На, в Київській області після останнього удару у нас чотирнадцять багатоквартирних будинків пошкоджених. Особливо більшість з них у місті Вишнево в Київській області, а також п'ятдесят приватних будинків також пошкоджені, дві школи пошкоджені, а також обласна лікарня, реабілітаційний центр Київської області також був пошкоджений, який знаходиться в Київській області. Всі будинки, багатоквартирні будинки будуть на коротший строк, всі пошкодження по ним будуть ліквідовані. Зараз ми вже здійснили замір всіх пошкоджених вікон. Підключився до цієї роботи Міжнародний фонд «Джем», який буде встановлювати всі вікна. Попросили їх як можна швидше замовити та привезти вікна і встановлювати, щоб повернути до будинків газ і повернути людей у найближчий час. Сьогодні з виробництва вже віддзвонились, перші вікна ми привеземо в неділю і з десятої години будемо встановлювати людям вікна. На сьогоднішній день в цих будинків вже відновлено з вчорашнього вечора світло, водовідведення, вода та опалення було, було запущено місцевою владою. По приватним будинкам також і в інших районах разом з громадами, з районними адміністраціями обласна військова адміністрація працює щодо відновлення. Незначні пошкодження будуть відновлені в найближчий час, а ті, які підлягають значного часу та ресурсів або повністю зруйновані, то будемо подавати людей через є-відновлення і через є-відновлення урядову програму виплачувати людям грошові кошти або сертифікати на придбання житла.
А от поки це все готується, ремонтні роботи, де проживають люди, які лишилися без житла?
Як ви показували в своєму ефірі, ми організували в місцевій школі недалеко від цього мікрорайону третя школа, тимчасове проживання для людей, які тимчасово не можуть проживати в своїх оселях. Ми забезпечили всім необхідним, а також гарячим харчуванням. Але більша, більша частина людей не скористалась даною можливістю, проживали у своїх родичів або знайомих. З першої ночі тільки проживали, ночували вісім людей.
Ви вже згадали про відшкодування, про компенсації. От наскільки вистачає ресурсу для виплат постраждалим цих компенсацій, бо це вже не перші обстріли, не перші постраждалі в Київській області. Хто перший на черзі?
На перше, вперше на черзі всі люди одночасно, незначні пошкодження, які вимагають незначних ресурсів, грошових ресурсів, ми перекриваємо обласним бюджетом, місцевим бюджетом, самостійно справляємося з цими наслідками. Якщо це йдеться мова про відбудову з нуля того чи іншого приватного будинку, наприклад, то вона є, у нас діє обласна програма, яка передбачає будівництво з нуля приватних будинків, які були зруйновані росій-, російськими військовими, ми будуємо з нуля. А також зараз діє урядова програма «Є відновлення», вона вже стартувала і ми е, успішно її застосовуємо. На сьогоднішній день е, щодо по, по другому етапу програми «Є відновлення» подались, подали заявки дві тисячі двісті людей. Е, відповідно до цієї цифри вже більше п'ятисот людям видали сертифікати на придбання житла. Ця програма діє, і ми активно її застосовуємо в Київській області. Якщо це стосується відбудови багатоквартирних будинків, у нас зараз діє програма Юнайтед двадцять чотири, яка стосується відбудови вісімнадцяти багатоквартирних будинків в Київській області, а також уряд виділяє кошти через фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Після деокупації встановлено двадцять вісім тисяч об'єктів зруйнованих. На жаль, двадцять чотири тисячі було з них це житло. На сьогоднішній день ми вже відновили шістнадцять і п'ять тисяч об'єктів в Київській області. На жаль, ворог продовжує руйнувати житлову інфраструктуру в Київській області і, на жаль, ця цифра збільшується зруйнованих та пошкоджених майна і житлової інфраструктури. Але ми не зупиняємось, ми будемо як відновлювали, так і будемо відновлювати і продовжувати, нас не зламати.
От люди, які лишилися житла в Києві, зокрема, те, що на власні очі бачила, що ракети летіли по густо заселених житлових кварталах, де під вікнами, звісно, стояли автомобілі цих людей. Що відомо про компенсацію, що стосується саме пошкоджених авто, в, в результаті того і їх і немає вже цих авто?
Дивіться, у нас, як я вже сказав, в Київській області більше двадцяти восьми тисяч об'єктів було пошкоджено та зруйновано. Половина залишається, на жаль, кожен день зростає пошкоджено і дуже великі пошкодження нанесені і енергетичній інфраструктурі. В першу чергу ми в пріоритеті це повернення людей до своїх осель і це відбудова житла. А вже ж наша держава, Офіс Генерального прокурора вживають всіх необхідних заходів щодо арешту всього майна росіян по всьому світу та грошових коштів для компенсації в майбутньому по всім збиткам громадян і нашої держави.
Я зрозуміла. Дякую вам, пан- пане Руслане, за відповіді, за те, що знайшли для нас час. Це був Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.